Посол Німеччини Ернст Райхель та голова Харківщини Юлія Світлична обговорили реалізацію спільних проєктів. Окрему увагу сторони приділили забезпеченню прозорості виборчих процесів.
Домовилися про те, що маємо повну підтримку з боку європейських партнерів щодо прозорості і відповідності до закону усіх виборчих процесів.
Ернст Райхель відзначив, що уряд Німеччини надає фінансове сприяння проєкту, який спрямували на забезпечення виборів в Україні спостерігачами з Чорногорії. В цій країні, наголосив Райхель, спостерігачі мають дуже гарний досвід та додав, що через О Б С Є до України прибудуть і німецькі спостерігачі.
Sie haben mich persönlich.
Ви закликали мене особисто стати таким чином учасником цих виборів, посприяти прозорості виборів. І я можу вам вже повідомити, що я буду спостерігачем на цих виборах. Я вже числився в списках Ц В К разом зі своїми колегами.
Світлична підкреслила, сподівається і надалі на плідну співпрацю з Німеччиною.
Маємо плюс двадцять відсотків експорту харківських підприємств до Німеччини, маємо фінансування із уряду Німеччини більше ніж вісімдесяти проєктів технічної допомоги, а також біля дев'ятнадцяти харківських вузів мають спільні освітні проєкти.
Під час зустрічі Ернст Райхель та Юлія Світлична також обговорили хід процесу децентралізації та питання підготовки кадрів для територіальних громад. Ольга Куріленко, медіагрупа «Об'єктив».